Так, друзяки, спроба номер 2. Знайшов якусь безкоштовну програму, телефон глючить. Я перед цим перевіряв шортс, він нормально загружав, нормально шукав переможця. Але прямі ефіри, вони такі прямі ефіри, тому що трапляються часом якісь конфузи. Значить, так. По ліхтарику, так? Хтось підключився вже? Хтось є в чаті? Напишіть, друзі, хоч щось, привіт. Щось є, да. Одна людина є. Добре, Денім, так, отлично, Демін, давайте дивимось. Все, отлично, є люди. Ліхтарик, значить, заходимо <clears throat> на ютубчик. Де там він, цей ліхтарик? Копіюємо посилання. От прикол буде, якщо зараз знову не вийде нічого. Вставляємо. Сканировать. Кацапська якась програма, української мови нема. О, отлично, 276 коментарів знайшло. Зараз я трошки поближче зроблю. І тепер робимо найти победителей. Найти победителей. Опа, поздравляю, ось переможець. Собака Юрам 1431. Це перший переможець, який виграв ліхтарик. Вітаю, я тобі напишу в Ютубі. Скинеш свої реквізити мені на Viber і завтра відправлю призи. Так, тепер для YouTube у нас оцей набір з класною тарілочкою. Скільки тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 фібрових дисків. Щоб ви розуміли, такий набір коштує приблизно 600 гривень, можливо, навіть більше. Тобто приз непоганий і фібра дійсно прикольна штука. Я перший раз в житті її спробував. І дійсно вона працює так, як треба. Так, перезавантажуємо. Далі шукаємо відосик, де ми розігрували диски. Фібра на болгарку. Ось тут. Там у нас коментарів 217. Робимо копіювати, створити посилання для доступу і сюди його вставляємо. Сканувати. Що, будемо глючить, да? А, ні. Отлично, все, є 217 коментарів, все знайдено, все клас. Шукаємо переможця.
Поздравляем победителя. Победитель Позитив ВВВ. Дядька, який дуже активний мій підписник. Вітаю тебе, будуть в тебе отакий крутецький набір для болгарочки. Спробуєш, що воно таке фібра. Не треба буде тобі витрачати гроші. А якщо в тебе небагато роботи в цілому, то я думаю, що такого набору тобі для побуту вистачить там на півжиття. Так, тепер по Тіктоку. Люди, 19 людей є. Так, тут привіт з Кривого Рогу, привіт. Якість жах. Ну я нічого не можу зробити. Якість. Якість, можливо, потім в запису буде нормальна. Це YouTube так робить. У мене класний Wi-Fi, все класно. Хоча я бачу також, що зараз, ну, щось глючить по типу так собі прямий ефір. Але від мене це не залежить. У мене все класно, у мене багато мегабіт там і все такі діла. Так, тепер по Тіктоку. По Тіктоку чашечка м'якенька і оці диски. Зараз дивимось по Тіктоку, де там у нас. А взагалі, звісно, щось глючить капітально. Наче все круте, все свіже, нормальні телефони. Так, по Тіктоку Фібра ВС Победит. 115 тисяч переглядів. Копіюємо посилання. Де тут у нас скопіювати посилання? Тепер, сподіваюсь, програмка TikTok Price спрацює, тому що накупив ці монети. Шукаємо пост. Все знайдено. Робимо Next. Тепер не зрозуміло, для чого воно тут завантажується. Виходить, яка історія? У мене брат програміст, і прошу його, зроби нормальну програму мені, щоб вона робила, ну, щоб вона робила розіграші в YouTube, в TikTok. Я зроблю їй промоут, розкажу про неї там і на TikTok, і на YouTube будуть нею користуватися. А получається купа сирих програм, якісь там кацапські речі на ноутбуки, які можуть працювати, можуть не працювати, ну кому воно треба. Так, по TikTok давайте. Старт. Почати запис екрану. Ще 3, 2, 1. Так, тут все і про все. Немає нічого неможливого. Оця людина виграла оцей набірчик. Отак, у нас сьогодні три переможці. Не 8 березня, звісно, я зробив розіграш, але ж кажу, що вибачився, вже не було в мене можливості зробити його 8 березня. Так, 16 людей. Хтось в чаті є, хто виграв? Не бачу, щоб хтось кричав. Ура, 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 я виграв. Не бачу. Але я точно знаю, що дядька Позитив, він буде дуже задоволений. Коментує майже кожне моє відео і на Фейсбуці, і на Ютубі, і на Тіктоці.
Що там, друзі, будемо якось спілкуватися? Трошки якісь, може, питання є. Давайте одну хвилину, якщо питань ніяких нема, закриваємо цю штуку. Минулий стрім він так класно почався, відразу було там 70 там з копійками людей, а другий стрім уже все, 18 і все. Так, нема ніяких запитань, да? Ніяких запитань, ніяких пропозицій. Ну тоді дякую за участь, друзі. Завтра буде новий контент, нові. Это у тебя диски з болгаркою музикою. Коротше, такі собі питання. Ладно, друзі, до побачення. Дякую, що були на прямому ефірі. На все добре.